Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ один тримаюсь поки, чудово. Давайте оборонка. Ага, оборонка знов піднялась в А. Ну, добре. Ну, нападів, в принципі, достатньо. Так, вчора було п'ять перемог, чудові були бої. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Поїхали. Так, дві скляні вівіки, мегаміньйони і контратака. Ну, добре, що контратака тільки на Абакані. Напевно, тут нам потрібна Смартан. Купідон нам тут теж не потрібен. Візьмемо Спарклайта. Старласа залишимо. Будемо Старласом бити, коли працює Міхаїл, щоб відображення на нас не спрацювало. Ну, давайте якось так спробуємо. Поїхали. Віка теоретично дає можливість зарядитися об неї, але мегаміньйони то неприємно. Так, ну є четвірка червоних, але ми зелені зламаємо. Нам би Людвига зарядити. Добре, давайте ось так, там підтягнеться зелененький. Так, Спарклайт є. Ось пробити Вівіку на себе може травління перекинути. Але давайте все ж таки спробуємо Армана і Медхаммер трішечки протравить. Так. Як би нам фіолів зарядити? Романа поки не хочеться чіпати. Давайте тут пошукаємо жовтий або фіолет. Так.
Ну, звісно, це все відлікувалось. Давайте ось так зарядимо Людвига. Так, Людвиг є. І тепер би нам Міхаїла зарядити до Ормана. Але як не бачу поки що. Треба ось тут пошукати фіолетовий. І підтягнеться тоді жовтий. Так, добре. Тепер поїхала Смартан. Заряджаємо Міхаїла. І вже після будемо бити Спарклайтом. Ось так. І давайте прокинемо Варманчика, нехай він скине ману. Угу. Так, він навіть... А, Вівіка навіть заблокувалась. Так, добре. Робимо ось так, б'ємо сюди. Угу. Бажано б Вівіку добити. Давайте ось так, може вона скине ману і помре. Так. Ну, добре, залишилось трішечки Абакан і Вівіка. Поки є в нас Міхаїл, то можна пробивати. Так, так. Так, добили. Давайте ще зелених перезарядимо. Ой, Міхаїл зарядився, всі зарядились. Чудово. Так, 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 так. Ну все, тут вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Ой, Бернадет, Розалінда. Фух, так, тут треба поміркувати ще цей Діма і Астрід. Так як тут Астрід, немає сенсу брати. Немає сенсу брати Газель. Вона буде один хід тільки працювати. Діма знімає Смартан, так? Угу. Тоді теж від неї користі небагато. Так, повертаємо Купідона. Повертаємо Купідончика. Так, два блокування. Ну, Розалінда може не блокуватись. Ось чому питання.
А її міньйон буде все чистити. Можна спробувати взяти Спарклайта для більшого урону. Так. Поміняємо війська. <clears throat> Шляпа нам тут не потрібен. Немає що красти. Хоча можна красти ухиляння Астрід, якщо вона буде ультувати. Ну тут буде важко. Ну, давайте спробуємо. Бажано пробити швидко Бернадет, потім трішки простіше буде. Але це не точно. Так, ну, є зелені і фіолів багацько. Але бажано зелених спочатку зарядити обережно, не чіпаючи Розалінду. Давайте ось так. Можна прокинути горизонтально, а можна обережно прокинути в, в Армана. Горизонтально може доїхати комбо і жовті, і червоні, і вони можуть зарядитись. Давайте тоді більш безпечно сходимо. Так, вдаримо тоді сюди. Тепер ось так. Зарядимо Людвига. Зарядимо Міхаїла. Таким чином забезпечимо собі захист хоча б від Бернадет, якщо вона буде ультувати. Так, давайте спробуємо червоних би зарядити, але Розалінду не хочу чіпати. Давайте ось так, може тут червоненький десь доїде. Так, доїхала. Б'ємо сюди. Трішки не вистачило Армана добити. Давайте тоді ось так. Зарядиться Спарклайт у нас. І Купідон зарядився, це добре. Так, травління міньйонів працює. Ось що робити далі? Нам би добити, звісно, Астрід, бо вона ж може повернути всіх. Ну, давайте спробуємо заблокувати.
Не заблокувалась. Давайте тепер ось так. Ось питання. Спробувати ще раз заблокувати. Можливо, заблокується. Давайте ось так. Ні, не хоче. Вона буде ультувати, міньйон буде все чистити. Треба, напевно, було Армана добити. М-м. Немає швидкої зарядки ніде. Ну добре, давайте тоді почистимо поле. У нас буде Людвиг. Так, скільки у нас тут? вісімдесят три відсотки. Так, вона підлікувала. Все почистила. Добре, давайте ось так. В принципі, можемо спробувати Астрід добити. І буде простіше, не буде кому повертати. Так, до... О, навіть Розалінда заблокувалась. Тоді в неї прокидаємо, збиваємо міньйона і нехай вона скидає ману. Так, добре. Вмикаємо Міхаїла, вмикаємо Людвига, б'ємо сюди. Треба добивати цих. І давайте ось таке комбо. Нехай Розалінда зарядиться і скине ману. Так, а ми будемо бити. Так, вона ще й заблокувалась купідончиком. Добре, давайте ось так. Вона там ще лікується. Б'ємо, б'ємо. Ну, тут же будемо пробивати. <clears throat> Так, добре. Так, так. Ну, пощастило, що вона заблокувалась так швидко. Тому все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Е, так, Релій, Воскресіння. Знову Вівіка, Амодій. Ну, вони потужно пробивають. Кальо. Давайте тоді повернемо Смартан. Ну і замість Купідона все ж таки візьмемо, напевно, Спарклайта. Давайте так спробуємо, поїхали.
Так, є зарядка Людвига. Ми і скористаємось, напевно. Давайте ось так обережно прокинемо тут. І ось так зелені і через комбо фіоли. Так, чудово. Міхаїла, на жаль, не можемо зарядити швидко. Хм. Ну, добре, давайте ось так зелені. А тут же сови. Я взяв Старласа. Напевно, даремно. Ну, Міхаїла немає. Давайте спробуємо добити кальо. Поки Вівіку бити не будемо. Так, непогано там Амодію прилетіло. Давайте обережно ось так прокинемо. Зайве. Відлікує зараз. Ще й Старласа хтось сповільнив. Добре, давайте ось так. Так, і знов б'ємо сюди. Так, це мінус. Нам би зарядити Міхаїла, але ось так можемо. І заодно зарядимо Спарклайта. Б'ємо ось так, щоб відображення не було. І тут прокинемо. Ну, тепер можна буде бити по всім. Так. Лікуємось. Тепер поїхала Смартан і поїхав Старлас. Так, цих добили, навіть Вівіка заблокувалась, ну все. Тут теж впорались. Чудово. тисяча триста від Старласа. Поїхали далі. Так, Старлас. Мультяшки, цей травління накидає. Ну, так і поїдемо. Сартана, звісно, може нам Людвига пробити навіть під Міхаїлом. Так. Поле цікаве.
Давайте ось так зробимо. Буде жовтий кріс. Тепер ось так. Одну ульту ми повинні від Азлара витримати. Угу. Тепер заряджаємось. Єдине погано, що там захист у Леонідаса стоїть, а ми не можемо зарядити Людвига поки що. Ну це зайве взагалі. Так, ну будемо їм зрізати атаку, бити в цей фланг. Так, заблокувався Старлас. Азлар не заблокувався. Він може вдарити сильно. Так, якщо ми жовтий взірвемо, дуже багато всього полетить. І може зарядитись. Хоча Льоня не повинен зарядитись. Давайте ось так. А може і зарядиться. Так. Перевмикаємось, тут прокинемо ось так. Льоня зарядився, ману підріже. І Азлар. І зарядилась Сартана. Ну добре, поки в нас є Міхаїл, давайте прокинемо зелені. Ось Старласа не дуже приємно. Азлар просто ховає. Давайте ось так, тому що тихо. Так. Ось тут кого пробити. Той Гвін, він же ж не блокується, але можливо ми його доб'ємо. Давайте спробуємо. І тут ось так заберемо один червоний, нам вистачить для Спарклайта. Б'ємо сюди. І ще раз Спарклайт. Ну, Сартану повинні вже перемагати. Давайте тут будуть зелененькі. Да, Азлар дуже неприємний, але пощастило. Ну, Людвига так ми і не зарядили. Людвиг не відіграв взагалі. Так, поїхали далі. Ой, Черміона. Ось це останній бій турніру. Тут і травління, все що завгодно. Так.
Кожен хід і сто за кожен знятий ефект. Ось я не знаю, відображення Міхаїла на неї працює чи ні. Давайте спробуємо. Так, ці блокуються всі. Колі, колі, Гандер. Ну ось проти Гандера цього відображення не дуже приємно, тому що якщо її горіння на неї перекинеться, вона собі докидає ману і Х П. Але нам головне знести лівий фланг, потім буде простіше. Давайте замість смартанки візьмемо Купідона. Ця Черміона, вона не блокується, ну може не заблокуватись. Але спробуємо так сходити. Поїхали. Так, так, так. Маємо зарядку зелених. Обережно. Та ще ще Гандер там з тим стягом захисним. Ми можемо ще Міхаїла потім дозарядити. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Ось це не дуже було обережно. Ось так. Ну, це зайве взагалі. Давайте спробуємо заблокувати. Чи спочатку зарядити Міхаїла? Ось питання. Це все одно відродження є. І вона може не заблокуватись. Ну добре, давайте ось так. Тут прокинемо жовті. Вона заблокувалась, до речі, це непогано. Так, лікуємось. І ось так зарядимо Людвига. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось дуже боляче прилетіло. Давайте ось так. Вона ще й контру ставить. Ось це погано. Контра шістдесят чотири ходи, а діспела там в мене немає.
Що віддавати Купідона? Ну, давайте. Що робити? Так, ну, розподілення нам допомогло. Вони трішки нас підлікують, але якщо червоні прокинути, то може від'їхати Купідон від контри. А ходів таких і немає. Ну, добре, давайте вдаримо Спарклайтом, тоді, можливо, хоча б забрати ту Астрід. І Спарклайт майже від'їхав. Ну, це фіаско. Нам не вистачить лікування. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, Спарклайт від'їхав, але він відродився. Так, трішки підлікували. Ось вам і контра. Це за контру я й не знав. Ну, добре, будемо бити. Все одно треба хоч когось добивати. Так, добили цю. Давайте ось так, нехай цей Коля може від'їде також. Угу. Так, в нас немає вже Міхаїла, але він буде. Давайте спробуємо заблокувати. Може вдарити в цю, щоб не так Купідону прилетіло. Ось так. Угу. І зарядимо Міхаїла. Так, підлікували, це добре. Тепер робимо ось так. Скільки ще там контрата буде? Один хід. Ну, давайте можемо сходити нейтрально. Так, фіолетовий це добре. Так, контри немає, це вже чудово. Але ця вийшла. Давайте вдаримо Старласом, може вдасться заблокувати. Заблокувалось. Чудово. Тепер давайте ось так, нехай вони ману поскидають. Людвиг спав, перемикаємо Людвига. Б'ємо Спарклайтом. Для урону це потрібно. А це ж Спарклайт теж проти Гандера не дуже працює. Тому що травління накидає і та себе лікує.
Так. Давайте Старласом все ж таки вдаримо і прокинемо ось так. Ця якась не хоче помирати. Давайте цю доб'ємо. Нарешті. І будемо вже добивати того Гандера. Спарклайтом бити не будемо. Будемо бити тільки Купідоном і Старласом. Тому що Спарклайт її лікує. Ех. Відображення спрацювало від Міхаїла. О, підлікувалось. Тому Міхаїла теж не будемо вмикати. Ось неприємний цей гандер. Все, закінчили. Ну, ми впорались добре. Так, топ один, п'ять перемог, дві поразки за увесь турнір. Ну, це чудовий результат, як для мене. Оборона. Ще одна перемога в А. Давайте подивимось. сімдесят два відсотки. Дуже добре. Рейтинг п'ятдесят четверте місце. Ну, звісно, мене змістять, але, як для мене, результат дуже чудовий. Ну що ж, ось такий в мене був турнір. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто ставить лайки, підписується на канал. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І пишіть коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Всім до побачення і до зустрічі на новому відео.